А ви знали, що існує декілька видів кави, яка виготовляється з використанням випорожнень тварин? Так-так, вам не причулось, із випорожнень тварин. Одним із найбільш відомих таких видів є копі лувак. Ця кава виготовляється в Індонезії, В'єтнамі, Філіппінах та інших країнах Південно-Східної Азії. Виготовляють каву за допомогою тваринки цивета або мусанг. Ця тваринка їсть кавові зерна, а зерна проходять через її травну систему. Після цього їх збирають з випорожнень, очищають і обсмажують. Травний процес цивети змінює хімічний склад зерен і надає каві особливого смаку. Багато хто описує цей смак як більш м'який, менш кислий і з додатковими нотками шоколаду та карамелі. Сама ж цивета – це невеликий савець, який мешкає у Південно-Східній Азії. Вона середнього розміру з довжиною тіла приблизно п'ятдесят три — сімдесят сантиметрів і вагою від двох до п'яти кілограмів. Її тіло вкрите густою сіро-коричневою шерстю з темними плямами. Вона має довгий пухнастий хвіст, який майже дорівнює довжині її тіла. Цивети харчуються фруктами, ягодами, комахами, дрібними хребетними тваринами та яйцями. Але особливо вони полюбляють стиглі кавові ягоди. Через свою роль у виробництві цієї кави цивети стали відомими у всьому світі, хоча це привело до деяких екологічних та етичних проблем, пов'язані із їх утриманням у неволі для масового виробництва кави.